Вітаю, друзі. Ну що, найголовніший завхоз країни і одночасно регент при президенті Зеленському і час від часу віце-президент України Андрій Єрмак, да святиться ім'я його під луною, відреагував на жорсткий зашквар свого кума Миколи Тищенка в Одесі. Ну, там сталася звичайна історія, черговий зашквар з Тищенко, коли він та його люди у військовій формі та його помічниця, до речі, відома сепарськими поглядами, фактично напали і спровокували конфлікт з колишнім бойцем спецпідрозділу «Кракен» Дмитром Павловим, позивний «Син», людиною, яка є частиною волонтерської команди нашого відомого футболіста Романа Зозулі. До речі, сам Тищенко, і це дуже цікаво, назвав е, Павлова начальником безпеки ботоферми, і який разом зі своїми хлопцями прийшов до місця, де проводили слідчі дії і спровокував поліцейського. Що робив там сам Тищенко? Що робила його помічниця? Чому люди зі зброєю і в військовій формі були разом з ним, він чомусь не пояснює. Потім він розповідав, до речі, що це йде початок заколоту, що гроші з кол-центрів, що все інше. Так завжди кажуть люди, які не знають, що казати, коли їх викрили на злочині. До речі, скоріш за все, що Тищенко намагався покришувати кол-центри в Дніпрі, але сталася ця історія, яка і висвітлила знаходження Тищенка в Дніпрі та цей скандал. Питання не в цьому. Єрмак відреагував. Як? Потужно та незламно. Я вам більше скажу. Коли я читав його текст, то він розчулив мене. І навіть скупа чоловіча сльоза катилася по моєму небритому обличчю. А як інакше можна реагувати, коли кум відмовляється від кума? От що написав найвеличніша людина України по версії журнала «Тайм». Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй нема виправдань. Противо, про, правоохоронним, до речі, от противоправним чи правоохоронним органам. Дуже цікаво, кому він порадив це зробити. Так от, правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенко я знаю давно, дійсно хрестив його сина, але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх. Тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумнівна за статусом народного депутата.
Овації. Овації і сльози, які заважають роздивитися, чому була ця реакція Єрмака. А була вона дуже просто. Через те, що суспільство не замовкло. Суспільство і далі вимагає покарання. Покарання від, на, від того, що зробив Тищенко. Але Тищенко поки нічого не загрожує. Більше того, окрім обіцянок і гучних заяв, ми нічого не бачимо. Навіть впевнений, можуть внести це в Є Р Д Р, але це потухне, як і все, що тухло раніше. Тищенко ловили на багатьох інших злочинах. Тищенко ловили на тому, що він ставив людей на посади. Тищенко ловили на тому, що він хотів очолити незаконну вирубку лісу. Тищенко ловили на брехні, на мандрівках до Таїланду. До речі, коли Арістов помандрував на Мальдіви, це йому вартувало е, так, депутатського мандату. А Тищенко поїздкою в Таїланд – нічого. І тут, звісно, ми віримо Андрію Єрмаку, який сказав, що він не спілкується і не комунікує з ним. сто відсотків. І саме тому Тищенко робить все, що завгодно, тому що немає дозволу. Угу. І всі закривають очі на це. І Єрмак нічого не може зробити, і навіть Володимир Олександрович Зеленський, да святиться його ім'я, ну, чуть нижче, чим Єрмака, але все ж таки поряд, не можуть нічого зробити з Тищенка. Угу. Вірю, але не дуже. Взагалі Тищенко – це той самий антимідас. Ну, пам'ятаєте, був такий в давнині цар Мідас, який до чого б він не доторкався, все перетворилося на золото. І через це Мідас загинув від голоду, тому що навіть шмать хліба, який він торкався, перетворився на золото. Не міг нічого закинути собі в рота. Тищенко перетворює все на лайно. І це теж зрозуміло, на скандал і лайно. Навіть його помічниця, а це найцікавіше, з якою він був, вона є причиною тої історії. Трохи відступ в бік, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Конфлікт спровокувала саме помічниця Тищенка Андрієвська Евеліна. Я процитую Романа Зозулю і його слова, щоб потім ніхто не казав, що це я сказав. Хоча погоджуюсь зі всім, що сказав Романа, на сто відсотків. Про це я писав в себе на каналі Березовий сік. Це сьогодні вона помічниця, яка має відношення до слідчої комісії В Р по неефективному використанню державних коштів. А ще вчора ця мила особа була вне політики і катала на концерти свого кумира Григорія Лепса в окупований Крим. Саме того Лепса, який відкрито підтримує Путіна, окупацію наших територій і війну проти України. Після абсолютно безпідставної істерики вищезгаданої особи втрутились істоти в масках. Ну, далі ви все бачили. До речі, Найцікавіше в цій історії, що Тищенко привіз з собою не тільки бійців, спецпризначенців, а ще й поліцейського з Києва. Дуже цікаво. Кишенькові мусора – це зараз що, право тільки у кумів Єрмака, чи можуть всі депутати з собою когось возити? Окрема історія, поговоримо про це пізніше. Найцікавіше, чому відреагував Єрмак. Єрмак відреагував тільки тому, що побачив, хвиля не спадає, від влади вимагають реакції. Але яку реакцію? Ну що робити? І тоді Єрмак зробив найпотужніше, що він міг. Він написав, що він взагалі з ним не спілкується давно, і тут я відчув такий, знаєте, сморід того, що я вже десь колись чув і пригадав. Росіяни завжди кажуть, пам'ятали, раніше казали, це не наші бійці, вони вже давно звільнені, це взагалі вони заблукали, ми не знаємо, хто вони, що вони робили зі зброєю і в формі на території України. Е, так, а Єрмак не знає, що робить його кум. Сто відсотків. Віримо, віримо. Саме тому, навіть після всіх зашкварів, після всіх факапів, після всього, що відбулося, навіть приховання а, власності і намагання переписати її на кого завгодно, ну, наприклад, всі знають, як Тищенко переписав автівку, на якій, на якій їздить той бусик, на директора свого колишнього ресторану «Вілюр», ми всі це пам'ятаємо. І от це навіть йому зійшло з рук. Ніхто не бачить. Ні НАЗК, ні НАБУ, ні хтось інший. Найцікавіше в цій історії, чому Єрмак зараз так відреагував? Тому що він відчув небезпеку для себе. Люди втомилися від того, що влада покриває своїх, люди втомилися від того, що влада фактично забила на а, верховенство права, на те, що є справедливість. Для влади справедливість, вони сьогодні головні, вони царюють, все для них. Для всіх інших закон або фальсифікація під того, щоб потім притягнути. До речі, так і сталося в Дніпрі. Там намагалися сфальсифікувати те, що а, син Павлов а, вкрав телефон. І це на відео дуже добре показано. Я вчора викладав це відео, можете подивитися. Це неймовірно. В описі, до речі, під цим відео ви побачите посилання на вчорашнє відео, де можна подивитися, як все було, як було сфальсифіковано, як було все сфабриковано. І найцікавіше, як брешуть прямо на камеру і Тищенко, і його помічниця, і інші члени команди Тищенко. Ну, мабуть, так само, як зараз бреше Єрмак. До речі, вчора Єрмака прибігла рятувати найпотужніша говоряча голова Офісу президента Мар'яна Безугла, яка сказала, що та Тищенко вже давно заблокований е, у Єрмака, він з ним не спілкується. А вам звідки відомо, запитали Журналістка запитала у Мар'яни. І Мар'яна не знала, що сказати. І сказала, ну я ж це ж член фракції. Ну да, а Єрмак їй особисто доповідає, кого і фракції теж, кого він заблокував, а кого він не заблокував. Я розумію, що відрядили того, кого змогли, але це той момент, коли на крадії і шапка горить. Ситуація вкрай ганебна. Коли ми кажемо, що Тищенко – це класичне відображення зеленої влади, ми не перебільшуємо. Так, Єрмак зараз відмовляється від свого кума не тому, що той зробив, а тому, що той спалився під час того, що робив. Це найгірше для влади. Вона карає, ця влада, за те, що паляться її посіпаки. Не за те, що роблять, не за те, що крадуть, беруть хабарі, не за те, що фактично вони, ну, це, це, це монозброд. Ні. А за те, що їх ловлять на тому, що вони скоїли. От тому і реакція така. І тому, коли ми побачили, як з'явилася карикатура від е, Богдана Процишина, хрещений батько Андрій Єрмак, Микола Тищенко, то ми розуміємо, не за те будуть бити Миколу Тищенка в Офісі президента, що він скоїв, а за те, що він робив це без тої поваги, на яку очікував хрещений батько його дитини. І найцікавіше на те, як відреагував сам Тищенко на всю ситуацію. Він просто закрив свій профіль. Мабуть, він вважає, що якщо накритися ковдрою, то чудовиська і проблеми зникають. Дитяча позиція, але для кума Єрмака з інтелектом, який ми бачимо, легко пояснюємо. Легко пояснюємо, тому що іншого чекати не треба. Ми вже бачили, як Тищенко виправдовувався, брехав, маніпулював і робив це багато разів. Нічого дивного. Я даже, я навіть впевнений, що Тищенко зараз будуть намагатися імітувати притягнення до відповідальності. Єдине, що може більш-менш врятувати ситуацію, це позбавлення Тищенка мандата. Це дуже швидко можна зробити, навіть якщо Єрмак не спілкується з Тищенком. А Тищенко повинен був скласти мандат давно вже. Ну, по совісті. Хоча, коли нема совісті, чому складати мандат? А так, так ми будемо і далі бачити імітацію реакції від Офісу президента замість справжніх дій і рішень. Якщо в Офісі зрозуміють, що все взагалі погано, то Тищенка позбавлять мандата, поговоривши з ним і все пояснивши.
В них є рычаги, в них є кишенькове ес бе у, де бе ер, є можливість впливати на рішення Генпрокуратури, судів. Тому Тищенко може відчути дискомфорт. Щоб його не відчувати, він здасть мандат. А от якщо не відчують, ми побачимо імітацію бурхливої діяльності від Офісу. Слідкуємо уважно за їх руками і діями. До речі, за руками особливо треба слідкувати, бо час від часу їх ручки залазять в ваші кишені. І це називається корупція. Але ми поговоримо про це іншим разом. Па-па, тримайтесь, все буде Україна!